Як я повернулась з відпустки з депресією? Експерти пишуть, що проходить від 5 днів до 2 тижнів. Такі експерти мені не подобаються, тому я пішла планувати наступну подорож. Подорож то я планую, а от гроші та сили де брати? Правильно, йти працювати. І знову привіт апатії. Тому будемо вирішувати це іншим методом. Так чому так погано після відпустки? По-перше, це ефект контрасту. Я відчула його сповна. Сонце, тепло та купа емоцій змінилось на холод та суточну зливу. Я на всі 100% впевнена, що немає універсального методу, як не зловити післявідпускний синдром. Тут кожен має прислухатися до себе. Хоча я і зловила цю хандру, але мені вже краще. Тому розповім, як не зловити та як вийти з неї. Перше, це не приїжджати з корабля на бал. Як це зробила я? Приїжджайте хоча б за 3 дні до початку роботи або навчання. Друге, це прислухайтеся до свого організму. Дай собі час на відпочинок. Тут у мене теж не вийшло. Третє — відновлення режиму сну. Це дуже важливо. Спи не менше 8 годин. Тут проблем в мене нема. Четверте, змініть ставлення до роботи. Знайдіть хоча б одну річ, яка вам подобається у вашій роботі. І це має бути не обід, тому що це буде п'ятий пункт. Знайдіть корисні та смачні антидепресанти. Вживай більше фруктів, такі як банани та апельсини, а також чорний шоколад.